Ммм, господи, як це смачно! Шкода, що я на дієті. Пам'ятаю, як любила ходити в магазин під будинком і купувати корівку. Ех, це ж просто легенда мого дитинства. Ну добре, давайте, власне, перейдемо до самої історії Рошена, поки я ще не зжерла увесь шоколад. Поринемо в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Київська кондитерська фабрика імені Карла Маркса входить до корпорації «ROSHEN». Чуваки купили шість фабрик, десь в Україні, Литві та Рашці, за що їм потім ще влетить. На той момент фабрика ще мала назву Укр... У... Укрпромінвесткондитер. Власники, мабуть, теж зрозуміли, що з такою назвою...
Клієнтів скоро язик перетвориться на спагетті.
М-м, тому в двохтисячному році компанію перейменовують на «ROSHEN» від частини прізвища власника Петра Порошенка. З двохтисяч... З дві... З дві тисячі другого року почалася активна рекламна кампанія. Наприклад, ось ця рекламка під дуже, дуже незвичайну пісню. Я навіть не буду казати, про що там співають. З дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік «ROSHEN» поступово розвивається. І оскільки нічого особливо цікавого не відбувається, тому, ну, ну що мені тут вам розповідати? <clears throat> Ну, можливо, Порошенко планує збільшити продажі цукерок на тридцять п'ять відсотків?
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? Так. А які шоколадки?
Тому перенесемося у дві тисячі чотирнадцятий рік.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Тоді ще кандидат у президенти Петро Порошенко заявляє,
Якщо мене оберуть у президенти, я гратиму чесно і продам ROSHEN. На посаді президента я хочу і буду піклуватися виключно про добробут України.
ем, він виграв вибори, але нічого не продав. Росія заарештовувала його фабрики усього два рази, посилаючись на погану якість продукції. Але, зрештою, вони все одно поновили роботу. І ось відбувається таке. В Україні вже повним ходом йде АТО. Президент визнає Росію країною-агресором, але є одне але. Ну, як і завжди. Платить цьому агресору величезні податки та кормить нашими шоколадками. Через це, до речі, у дві тисячі п'ятнадцятому почалися масові протести та вандальні напади на крамниці «ROSHEN». Лише у дві тисячі шістнадцятому році Петро Порошенко передав свою частку «ROSHEN».
У незалежний сліпий траст в управління трастовим фондом Ротшильд Траст.
Звучить дуже складно. Але фабрики на території Росії закрили лише у дві тисячі сімнадцятому році. Взагалі, ще до закриття фабрики Росія нормально так викачувала гроші з Порошенка через податки. Усього було перераховано понад вісім мільйонів доларів. І якщо ви сподівалися, що це й був увесь щит, пов'язаний з Росією, то Я вас розочарую. Згідно за документами самого Рошену, вони законсервували фабрики. І якщо ви не знаєте, то законсервувати не означає закрити повністю. дві тисячі вісімнадцятий рік. В окупованому Криму почали продавати цукерочки ROSHEN, які виготовлені на російських фабриках. Але ви скажете: стоп, вони ж закриті. Так, вірно. Тому Росія вирішила продавати просрочені цукерки. Ну, точніше, залишки з тих самих фабрик. Ну не викидати ж. дві тисячі двадцять другий рік. Як ми всі розуміємо, це був складний рік. Тому нічого цікавого не відбулося, окрім одного скандальчику. Під час осінніх відключень світла усі намагалися вимикати вивіски та вітрини, аби економити електроенергію. Усі, крім ROSHEN, ну і пари інших магазинів. Ну, а це вже, мабуть, все. Під кінець скажу так. Якщо їсти багато шоколаду, то попа злипнеться.